Бачите, які в мене ребра, вони розварилися повністю. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати закарпатський квасолевий суп з свиними реберцями. Це будуть ребра копчені, гриби сушені білі, морква, цибуля і квасна капуста. Ось дивіться, в мене свині ребра, я їх вимочила на ніч, вони в мене стояли в воді, заливаю гарячою водою, файно мию. Ось бачите, які вони, аж біленькі в мене. Ну, якщо це ми коптили самі, робили це м'ясо, якщо ви купляєте, обов'язково просто скип'ятіть і виліть воду. І потім знову змийте, залийте і так варіть суп. Ставлю на вогонь, м'ясо в холодну воду ставлю, накриваю кришкою і буду чекати, поки закипить. Багато води не треба наливати, тому що ще фасолі, де капуста, гриби. Закриваю кришку і чекаю, поки закипить. Нарізаю цибулю. От дивіться, в мене дуже велика цибуля, дуже. Тому що я цибулю буду давати багато цибулі. Угу. Ось такими маленькими шматочками нарізаю, тому що я буду її тушкувати в місті з морквою і з чесноком. 40 грам олії у мене і підсмажую цибульку до золотистого кольору. Десь так. Поки у мене м'ясо закипає, ось така невелика морква, може і велика, не знаю. І натираю на грубій терці моркву. Також буду тушкувати. Моркву я натерла і буду висипати цибулю, щоб вона також тушкувалася. Знаєте, в мене терка під руками, так що я на великій терці також натру вже чесник, щоб не нарізати. Зараз додаю чесник. Трішечки ще його подрібню і додаю.
Чесника у мене, ну, таких хороших три головки великих. Чайну ложку солі, поки чайну я додаю, тому що, знаєте, що копчене м'ясо, воно завжди солене. І файно знімаю піну всю. То що небагато піни, бо я так добре його помила, відмочила. Але всю піну треба збирати, буквально всю. Бульйон чистенький, я зняла всю піну. Добавляю червону паприку. Половина ложечки, буквально одна секунда і виключаю. Висипаю до супу. Фасолю я буду висипати трошечки пізніше. Чому? Тому що вона в мене також мочилась, через ніч я її файно намочила. І гриби також. Так що десь півгодинки вариться із овочами, а далі вже. Півгодини м'ясо в мене варилося, зараз я додаю фасолю. Фасоля вариться теж десь годину, тому що вона у мене, бачите, яка її файно вимочила. Цілу ніч вона у мене ще цілий день. Зараз уже вечір на другий день. Так що додаю фасолю. Ви знаєте, хто держить строгий піст, це можна варити без м'яса. І це буде дуже смачно. Добавляю гриби. Теж в мене гриби мочилися. Так, ви знаєте, я юшку також додаю, бо я їх добре промила, файно їх вимочила, але юшку пізніше добавлю, нехай трошечки википить. У мене бульйон. Того, що я бачу, що в мене кастрюля буде мала на то все. І зразу додаю капусту. Капусту я промила один раз, віджала її і один раз промила. Цього достатньо. Капусти в мене десь 700 грам. Ось на цю кастрюлю десь у мене 700 грам капусти. Зараз я перемішаю, подивлюся, досить, не досить. Що ще можу додати? Напевно, капусти мені достатньо, так. Так, фасолю додаю всю. Ще йде туди, а потім юшку добавлю ще й з грибів. Все, я ще зняла піну, того що треба зняти, щоб був чистенький у нас суп. Варю до готовності годину, може годину 15, ось так десь.
Суп готовий. Виключаю. Ви знаєте, в кінці можете додати ще 3 зубочка, 4 чесночка. Десь так. Я спочатку додавала теж чесник, казала головки, <laughs> ну це зубочки, десь 5-6 зубочків. Коли я тушкувала, то це зубочки. Набираю, виключаю, він ще кипить. Набираю. З капустою у мене варилось десь 40 хвилин. Ось бачите, які в мене ребра, вони розварилися повністю. Бачите, відстає м'яско зовсім. Фасолька. А фасоля в цьому супі дуже це смачно. І без м'яса буде дуже смачно. Хто держить піст. Ви знаєте, я також тримаю піст, але зараз зварила ось так. Показати вам, що можна і так, і так заварити. Ось дивіться, який файний суп у мене. Ось він такий апетитний, з грибами, з фасолею. І ви знаєте, що хочу сказати, хто любить сметанку, і ложечку сметани можна додати, а хто держить піст, без м'яса і без сметани. І це також буде дуже смачно. І хочу вам подякувати за коментарі, за лайки, за подобайки, за те, що ви підтримуєте мій канал. Ви знаєте, це мені дуже важливо для мене, що ви все-таки підтримуєте. Пишете мені коментарі дуже хороші. <laughs> Я вам дуже вдячна за це. І, як завжди, будьте здорові!